От я вам скажу так, в шафі моїх речей немає, тільки її. Ну а що? А ванна кімната, я взагалі мовчу. Там єдиний шампунь на полці мій стоїть. І то, знаєте, за нього яка гризня була. Це взагалі. Футбол подивитися, то теж ні. Постійно її серіали йдуть. А в супермаркеті? В мене хіба хтось питає, що там куплять? Хтось радиться зі мною. Та ні, звісно. Ходи собі, катай цю каталку, а в кінці розраховуйся. От і вся любов. Слухайте, то може мені не їхати на це весілля? Та ні, ну я пожартував, ви що? Та я зі своєю вообще живу душа в душу. Та ви що, звісно, це я так трошечки прикрасив історію. Фу, ну у вас і шуточки. Чуть своє весілля не зірвав. Ми на місці. Що, не терпиться? Щасливе сімейне життя? Ні-ні-ні, жартую. Життя сімейне, воно щасливе. Ну, десь півроку точно. <laughs>